Ще не завершився поєдинок між Ужгородом та Вільхівцями. Рахунок 2-0 на користь господарів поля. Зі мною Яромир Лобода, головний тренер команди із обласного центру. Яромире, що сьогодні стало ключовою в цій перемозі? Характер чи тактика?
В першу чергу це характер хлопців. Вони вийшли перемагати сьогодні. Велика кількість вболівальників прийшла. Ми старалися зі всіх сил порадувати їх сьогодні, себе так само. І на сьогоднішній день головним був позитивний результат, якого ми добилися.
Часто говоримо про проблеми команди із реалізацією. Сьогодні залітало все. Два блискучі голи із доволі далекої відстані. Це пощастило чи це награвалося на тренуваннях?
В другому таймі залітало, але в першому не залітало. Ми досить багато уваги зараз приділяли саме дальнім ударам на тренуваннях, можливо, 2 тижні. І тому я вважаю, що це скоріш награно, і ми це відпрацьовували. Ми вимагаємо від хлопців дальні удари, нарешті вони почали залітати.
Сьогодні весь матч відчувалася підтримка вболівальників. Команда це відчувала і приносила на футбольне поле. Так, можете якийсь меседж вболівальникам сказати?
Наші вболівальники фантастичні, ми їм вдячні за підтримку і ми будемо старатися радувати їх позитивним результатом. Дякую їм безмежно.
Ну, змусила вас перебудовувати, перекроювати так склад, і тут же ви випускаєте Шелельо, який згодом забиває м'яч. Це десь було якесь чуття, ставка на Миколу, чи вас просто вже, ну, на такі випадки якісь передбачені вже стандартні дії?
В першу чергу шкода, що Коваленко травмувався, ми цю перемогу саме йому присвятили. Ми бачили в Шелельо, що він може підсилити, допомогти команді саме десь роботою один в один в обіграшах. І десь цей імпульс він дав нам. І команда насправді гідно відреагувала на цю втрату. На жаль, десь трошки мікротравму теж зазнав ще на тижні в нас Олег Вишневський, тому не був в оптимальних кондиціях. Але команда сьогодні гідно, як то кажуть, відпрацювала і за себе, і за того хлопця.
Матчі показують, що дуже добре прогресує Кічун, його вже викликають збірну, не боїтеся його втратити?
Все можливо, ми розуміємо, що на нього теж є інтерес, і ми стараємося і на других хлопцях теж акцентувати, не тільки на Максимі. У нас багато молодих, цікавих хлопців, але все залежить від них, як вони вже себе реалізують.
Спасибі і успіхів в подальшому.
Дякую гарно.
Справді дербі, обидві команди продемонстрували хороший футбол, ну, але він такий, що хтось один перемагає.
Ну, я думаю, дербі вдалося. Дві команди хотіли перемогти. Початок і у нас, і у команди Ужгород був невдалий, тому дві команди хотіли сьогодні перемогти. Ну, сьогодні більше пощастило команді Ужгорода, з чим я їх і вітаю. Ну, стосовно гри, я думаю, Якщо взагалом брати, ну, рівна гра. У нас не вдався перший тайм. Ми дуже погано зіграли на своєму м'ячі, було багато браку. Ну, бачите, як буває, в другому таймі виправили ситуацію, краще почали з м'ячом, створили моменти, були непогані, але не забили, а самі пропустили, десь не допрацювали в обороні, тому такий результат.
Я до цього матчу говорив з президентом вашого клубу. Він в цілому був задоволений прогресом команди, але водночас ну, немає поки, мабуть, єдиного результату. Хоча, наприклад, та ж гра з Поліссям, та ж гра, коли ви грали на виїзді, так і пропустили за 15 секунд до закінчення матчу гол, демонструє, що команда на правильному шляху, чого, на ваш погляд, ще не вистачає.
Ну, дивіться, у нас вийшла трохи змазана підготовка, ми комплектувались, хлопці в різному функціональному состоянні. Тому я думаю, коли ми збалансуємо це все, я думаю, перемоги прийдуть. Ніхто другого нічого не придумав, ми будемо працювати і далі, тільки це дасть результат. Я бачу, що десь, ну, вроді вже і гра покращується, ну, поки нема головного, як кажуть, може і бути гарна гра, ну, в футболі головне результат, я думаю. Тому, я думаю, будемо працювати і все прийде.
В цілому у другій лізі дуже колоритні команди, практично що лідер, що аутсайдер можуть продемонструвати несподіваний футбол, несподіваний результат. Як ви вважаєте, що буде визначальним для того, щоб бути наверху турнірної таблиці для будь-якої з команд?
Ну, я думаю, у нас дуже цікава, початок показав, дуже цікава зона і, ну, кожна гра тим і буде краще для вболівальників. А так, хто буде себе більш в тонусі тримати весь чемпіонат, той і доб'ється певних завдань своїх.
Спасибі вам за відповідь.